Богдан Попов, експерт центру "Об'єднана Україна", до нас доєднується. Пане Богдане, вас вітаємо.
Мої вітання.
Пане Богдане, чого нам очікувати завтра, на ваше бачення, та й післязавтра теж перемовини, черговий етап, але вже в Європі, це, мабуть, теж важливо. І тим не менш, це чергове затягування часу, чи як ви розцінюєте ці мирні ініціативи переговорів?
Чесно, як на мене, будь-яка дипломатія з російської сторони, вона наразі робиться для того, щоб не провокувати на себе тиск Трампа. Тобто Трамп сказав росіянам приїхати на перемовини, вони приїхали, а очікувати якихось результатів чи проривів дипломатичних не варто. Тому що наразі ми ж розуміємо, що будь-яка угода неможлива, коли позиції двох сторін вони занадто є різними. Наразі позиції і РФ вони є дуже далеко протилежними, і саме тому на якісь домовленості очікувати не варто. Обидві сторони, наша сторона насправді теж їде на перемовини для того, щоб добитися якихось гуманітарних моментів, ну і щоб уникнути тиску з боку президента США Дональда Трампа, тому що ми розуміємо теж, наші переговорники їдуть туди, розуміючи, що росіяни не готові до угоди, вони в будь-який момент ці перемовини зірвуть, як це було з усіма попередніми раундами і в Стамбулі, і в Штатах, та й усіма взагалі іншими спробами налагодити мирний процес. Тому очікувати не варто нічого, крім гуманітарних питань. Дуже гарно, якщо домовляться про нові обміни військовополонених.
Про дух Анкориджа, який вкотре повторяють цю не до кінця зрозумілу фразу росіяни, але ж тим не менш, що це значить?
Вони хочуть розказати всьому світу, нібито вони про щось домовилися з Дональдом Трампом. І тут велике питання в тому, що росіяни люблять видавати бажане за дійсне, в принципі, весь світ це знає. Якщо вони кажуть, що вони на Алясці домовилися, що Трамп їм дарує Україну, ну то це неправда, бо якщо б він про це сказав, він би вже це зробив, але ми бачимо, що ситуація кардинально інша. Трамп продовжує працювати з Україною. Америка більше не тільки сам Трамп, а й американці активно працюють з Україною. Здебільшого, до речі, робота видна на рівні Конгресу і Сенату Сполучених Штатів Америки. Там активно працює наше посольство, там просуваються два законопроекти по санкціям проти Російської Федерації. Дивіться, тут ситуація така, їх не готовий підписати до сих пір тільки Трамп. Тобто американське суспільство підтримують сенатори, більшість сенаторів, якщо не помиляюсь, понад 70 готові підписати, проголосувати, точніше, за законопроекти проти тіньового флоту Російської Федерації і законопроект по загальним санкціям проти РФ. Ці законопроекти, до речі, розроблялися в координації з українським посольством, посол Стефанішина особисто брала участь, і реально відчувається в Вашингтоні оця підтримка, і ми бачили це і по зустрічам на Ukrainian Week, де Руслан Стефанчук зустрічався теж за посередництва посла Стефанішиної з сенатором Гремом, сенатором Блюменталем, з Джонсоном. Тобто коаліція підтримки, вона є. Але наразі тільки Дональд Трамп – це той, хто не готовий підписувати.
Але все ж таки ми розуміємо, що Україна докладається всіх можливих зусиль для того, щоб досягти фінального результату. Це щоб Трамп все ж таки перемкнувся і замість того, щоб просто говорити про якусь дипломатію і десь пхати Україну в бік, скажімо так, щоб він почав тиснути на Російську Федерацію. Ми вже бачили подібні здобутки, ми бачили вторинні санкції проти Індії. Досить насправді невдалий прецедент, але все ж таки прецедент. І все ж таки ми тут сидимо в режимі очікування, коли ж таки Дональд Трамп вже зрозуміє, що Путін недоговороздатний, коли там Трампа підіжмуть ці midterms, вибори до Конгресу Сполучених Штатів Америки, і коли президент США почне діяти активніше в плані тиску на Росію. Бо це єдиний елемент, яким можна досягти конструктивного діалогу з агресором, щоб Російська Федерація робила якісь кроки до справедливого миру. Ну, дипломатична команда у нас гарна, ми ж розуміємо, що у нас і наразі в делегації, яка їде до Женеви, досвідчені перемовники, і той же Буданов, і той же пан Кислиця, і Скібіцький, як гарний військовий дипломат, і посол Стефанішина, вона і досвідчений юрист, і гарний дипломат, але ж ми розуміємо, що все ж таки наразі для тиску на Дональда Трампа зусиль тільки української групи недостатньо.
Багато експертів говорять про те, що ця кількість вистав для Дональда Трампа з боку Росії, вона обмежена все ж таки, рано чи пізно йому це набридне, про це ось і ви сказали. Але, пане Богдане, ну не дуже віриться. Більше віриться в те, що Дональд Трамп вийде з перемовного процесу і все. Чи як ви вбачаєте?
Ну, дивіться, я бачу два сценарії, ви правильно окреслюєте, що от всі кажуть, що от він може перемкнеться, і я ж кажу, що ми цього чекаємо, але це ж гарантій нам ніхто на це не дає, і це ви дуже правильно підмічаєте. Є другий сценарій, що українське питання просто втопить Трампа, що він от буде так гратися, намагатися підтиснути там трошки одну сторону, трошки іншу, всюду неефективно, як ми це бачимо, і він просто після цього вилетить після проміжних виборів до Конгресу. Якщо демократи виграють обидві палати, проголосують імпічмент відповідно Дональду Трампу, то він просто швидко вилетить і втопить його саме Україна, бо він вчепився в завершення війни в Україні як апогей своєї політичної кар'єри, але він не може цього досягти. І саме цим він робить з себе політичного банкрута. Ну він ще, знаєте, не на межі, але він дуже сильно до неї наближується. Хотілося б, звичайно, щоб Дональд Трамп зробив правильні для себе і вигідні для України рішення, але все ж таки так, ви дуже праві, що є великий шанс того, що Трампа українське питання просто втопить, і він вже не встигне реабілітуватися, і тоді вже для нього політична його історія буде завершена. А нова американська адміністрація, сподіваюся, в такому випадку зробить висновки, що все ж таки треба йти в ногу з думкою Конгресу, з думкою американського суспільства і підтримувати Україну, а не загравати з російською диктатурою.
Ще на трошечки продовжимо американську тему. Напередодні, буквально нещодавно, Дональд Трамп казав, що треба буде Україні і Володимиру Зеленському рухатися, бо Росія там хоче йти на угоду. Марко Рубіо був в Мюнхенській конференції, сказав, ми не знаємо, де ми знаходимося через Росію в переговорному процесі. Те, що не Марко Рубіо туди поїхав, а все ж таки Джаред Кушнер і Стів Віткофф поїхали, будуть представлені американську сторону. Це якось вплине, це, ну, те, що знову не професіонали, дипломати, а знову довірені люди президента США беруть участь в таких перемовинах. І знову про угоду йде мова.
Все ж таки, як на мене, поки тиску з боку Трампа немає, то хто б не брав участь з американської сторони, це не надає, ну, жодного ефекту. Це може навіть трохи в мінус нашій стороні, бо Віткоффи, Кушнери і подібні, вони заграють з російською стороною економічно. Я вбачаю, що там є певна навіть персональна вигода в цій історії, що Дмитрієв наобіцяв там якихось нафтогазових проєктів спільних саме реальним членам американської переговорної команди. Ну, звичайно, свічку не тримав, але я думаю, що все ж таки лобізм – це абсолютно легальна річ, і що росіяни там щось до Віткоффа та і Кушнера та знайшли якийсь підхід. Питання в тому, що Рубіо так, він росіянам незручний, Рубіо, він робить всім холодний душ, насправді, це він виконує функцію, яку виконував віцепрезидент Пенс за першої каденції Трампа. Тобто це людина, коли Трамп виходить, каже, я завтра розбомблю Сірію. І хтось має вийти і сказати, та ні, він погарячився, завтра він не буде бомбити Сірію. Оце якраз Рубіо, тому що ми і по Мюнхенській конференції бачили, що більшість представників США, той же Джей Ді Венс, виходять, починають розносити там європейців і так далі. Приходить Рубіо, та ні, все нормально, все буде добре і так далі, це там не давайте не будемо забігати наперед. Оце його наразі функція, але не більше. Тому, чесно кажучи, від того, хто буде в Женеві з американців, мало що залежить, тому що ми ж бачимо неготовність росіян до миру. Тому хто б там чого не хотів, то поки Російська Федерація не готова піти на якісь адекватні умови, а вона не буде готова, допоки вона не буде під достатнім рівнем тиску, то нічого ми і не можемо очікувати в плані вирішення питання війни та миру. Можливо, що до гуманітарних питань чи до якихось регуляторних питань будуть якісь консенсуси, але не більше того.
Але ж Пєсков окреслив широке коло питань, зокрема, питання територій теж будуть обговорюватися. Що це може бути за широке коло питань, пане Богдане?
Ну, давайте так, почнемо з того, що росіяни дуже хочуть, це змінити, знести президента Зеленського. У Путіна лічняк, це об'єктивно, він просто не хоче бачити при владі в Україні того, хто його критикує, постійно обзиває, кидає в нього какашки і так далі. Ну, какашки там і кидає в нього заслужено, і президент Зеленський це робить абсолютно заслужено. Але ж у Путіна лічняк, він не хоче бачити таку людину при владі в Україні. От у нього прям принципово, що він не буде завершувати війну, доки президент Зеленський знаходиться при владі.
А щодо Донбасу, ну, ми розуміємо цю історію, я думаю, вже тисячу разів вона була обговорена в ефірах, не треба повторювати, просто росіяни хочуть забрати все і на цьому крапка. Росіяни хочуть Запорізьку атомну електростанцію, росіяни хочуть зняття санкцій, росіяни хочуть легітимізацію окупації, подекуди кажуть Криму, подекуди кажуть всіх територій. Тобто вони просто висувають вимоги максимум, які тільки можливо, тому що вони розуміють, що вони наразі можуть продовжувати війну. І допоки вони це розуміють, вони там будуть висовувати таку, вибачте, колоду карт, ну, яка просто не б'ється, що, ну, на таких умовах ніхто не домовиться. Це і є їх стратегія. Тобто вони входять в якісь дебати, в якісь ці дипломатичні розмови, щоб Трамп не ввів санкції і не послав там нарешті-решт Путіна, а просто потім висувають отакі невиконанні вимоги, щоб перемовини зайшли в тупік. І все. І після цього не хочуть йти на будь-яку адекватну угоду. В цьому полягає стратегія Кремля, і знову-таки єдиний шанс її змінити – це знищити економіку РФ та посилити Збройні сили України до таких можливостей, щоб ми доставали всі військові і нафтогазові цілі в тилу глибокому навіть Російської Федерації, щоб просто знищувати, щоб зробити той блекаут в Москві, для якого нам потрібно більше ракет, щоб знищити всі НПЗ і так далі.
Цікавий ще аспект минулого літа. Це ж тоді бачились в Анкориджі Путін і Дональд Трамп. Я до того, що тоді тільки розпочиналася там або перший етап кампанії весняно-літньої російської на фронті, і вона в них завершилася по факту нічим, незважаючи на все те горе, що вони однозначно принесли нашому народу, але ж, ну, явно не те, що Путін розказував Трампу, що там я все захоплю, дай мені часу. Тут знову ми бачимо, що наближається весна, буде літо, буде чергова кампанія чи продовження цієї, що зараз, і тим не менш в нових погодних умовах. Я до того, Путін не досяг за рік того, що хотілося. В контексті цих перемовин, ці максималістські вимоги, вони хоч якось втрачають під собою, ну, аргументацію від росіян і сприйняття Заходом? Чи все ж таки, ну, їм байдуже, і вони будуть розказувати кому завгодно, що вони перемагають, ідуть вперед і так далі?
Ну, росіяни будуть розказувати це однозначно, і росіяни будуть рухатися, поки в них є ресурс. Ми розуміємо, що людського ресурсу там ой-ой-ой. Ми розуміємо навіть, що якщо в Російській Федерації самій по собі буде закінчуватися людський ресурс, то вони подзвонять в Сі Цзіньпіну, Сі Цзіньпін подзвонить Кім Чен Іну, і Кім Чен Ин пришле 100 тисяч північнокорейців. Це так працює, на жаль. Факт є в тому, що Китайська Народна Республіка готова ще десятками років, не тільки економічно, а й мобілізуючи північно-корейський людський ресурс, підтримувати Росію в стані, скажімо так, назвемо, на плаву. Китайцям дуже вигідна Росія, яка воює, яка знаходиться під санкціями, яка дуже дешево продає нафту китайцям, зокрема індусам і так далі.
Вони готові наповнювати російську економіку, вони готові допомагати з людським ресурсом фізично, і ми це бачимо, як активно заходять і всякі no-name найманці з країн третього світу, які, зокрема, за допомоги і як мінімум за того, що Китай там і Індія на це закривають очі, там і громадяни Індії, громадяни Китаю воюють, і за нафту ці держави платять. Тобто вони тримають Російську Федерацію в такому підвішеному стані, де вони не можуть ні виграти війну, ні програти. І це для них ідеально. І, до речі, ну, те, що я чув, я, зокрема, як такий невеличкий інсайт з дипломатичного треку, що китайці активно накручують росіян щодо зриву перемовин, тому що китайці хочуть далі, щоб Російська Федерація дешево продавала нафту. А я нагадаю, що наразі російська нафта в Чорному морі відвантажується на умовах FOB в районі 36 доларів за барель. Тобто китайці, якщо додати до цієї суми 10-11 доларів за барель на послугах танкерного флоту, який це перевозить, купляють її по 45-48, а це дуже вигідна ціна, коли котировки нормальних марок нафти на ринку виходять в понад 60 доларів за барель. Тому очевидно, що китайська експортоорієнтована економіка, яка потребує дуже багато енергоносіїв, хоче бачити Російську Федерацію в такому стані свого ресурсного раба, скажімо відверто, і щоб Росія продовжувала відповідно воювати.